Мир вам, дорога церква, християнські зустрічі. Мир тобі, любий український народе, народе багатостраждальний, який терпить болі, знущання і так шукає того живого слова, яке вилікує рани і яке наповнить його життям. Це слово завжди йде з християнських зустрічей, тому запрошую кожного, слухайте, насичуйтеся, і кожна ваша рана буде зцілена самим Господом, тому що це його воля і це його бажання. Кожен з нас навчався в школі. Ми навчалися писати, навчалися читати, навчалися рахувати, і з кожним роком ми ставали грамотнішими. Нас вже важче було обдурити. Ми вже знали, що 6 на 8 – це 48, а не 56. Нас вчили правильно ставити розділові знаки, тому що, виявляється, правильно поставлений розділовий знак, він неправильно поставлений, може поміняти зміст речення, і ця помилка може діяти проти вас. І це навіть дуже серйозно діяти проти вас. Тому дуже важливо навчатися. Кожен з нас мав вчителів, і в нас були підручники, з яких ми навчалися, але ми виросли. Ми виросли і ми пішли у доросле життя, але ми не перестали вчитися. І ми далі навчаємося. І ми вже обираємо тих вчителів, які нас будуть навчати, і обираємо ті підручники, з яких черпати це джерело. І зараз в світі настільки багато таке велике різноманіття цього вчителів і джерел, де можна черпати інформацію, але не кожен з них дає життя. І більшості з них воно вбиває, тому що воно посіює сумніви, воно навіює страх, і ти не бачиш виходу, і результату ноль. Тому дуже важливо обирати, де саме ти будеш навчатися, від кого ти будеш навчатися і з яких джерел ти будеш черпати цю інформацію. Я для себе обрала, і моїм вчителем став сам Дух Святий. Це вчитель, якого послав нам на землю Отець Небесний, вчитель, який він завжди 24/7, він є на роботі, він завжди правильно порадить, він завжди проведе тебе по правильній дорозі, тому що його завдання є привести нас назад до Отця. Знаєте, кожен з нас, він був створений Богом, і Бог так трепетно творив нас, тому що Він творив нас з любов'ю, і Він послав нас на землю з певною місією. І кожен з нас має її виконати. Але коли Бог нас посилав на землю, Він говорив, ці слова мене дуже зачепили: повернися назад додому, я тебе чекаю.
І Господь, Він чекає нас, кожного чекає, бо ми кожен є наповнені Його духом, бо Він нас вдихнув життя і відпустив. Але Він чекає повернення. І ми попадаємо на землю, попадаємо у цей світ, де керує князем є сатана. І він ненавидить Бога, тому що Бог вигнав його з раю, Бог позбавив всіх його благословінь, Бог через його непослух. І Бог хоче нашкодити кожному творінню його, щоб тим самим завдати болю Богові. І він буде всіма методами старатися зробити так, щоб ми не повернулися до Бога. З Євангелії ми знаємо, що нічого грішне до Бога назад не повертається. І сатана зробив стільки пасток на землі, щоб ми саме втрапили в цю пастку і захопилися, зробили цей переступ, цей непослух, цей взяли на себе цей гріх, тільки щоб ми не повернулися до Бога. Тому сатана, він є нашим ворогом, і ми маємо дуже пильнувати, що ми слухаємо, що ми навчаємося і пильнувати, що ми робимо, щоб ми не втрапили в цю пастку, і щоб ми могли принести нашому Отцю цей плід, принести цю славу, і щоб він радів і говорив, який я радий, що ти повернулася, що ти виконала це все, і ось на це все, ці благословіння були для тебе, і ми залишилися жити там, в раю, з Богом, де в нас і для нас є створені прекрасні оселі. Але все-таки я хочу звернути увагу на навчання. Що ми навчаємося, що ми слухаємо, це буде впливати на наше життя, і це буде впливати, чи ми проведемо нашу вічність з Богом в Царстві Божому, чи ми проведемо нашу вічність в муках в пеклі, в тому місці, яке було призначене для сатани. Знаєте, зараз, якщо подивитися на вчителів, і тих вчителів, яких я слухала, і особливо зараз подивитися на вчителя католицької церкви, який говорить, що він є голова, це Папа Римський, то це явний лжеапостол, лжепророк, лжевчитель, який веде своїх парафіян, своїх вірян не туди, і він прямо веде їх в пекло, тому що нас апостоли про це попереджали. І вони говорили, що прийдуть лжепророки, прийдуть лжевчителі, тільки ви пильнуйте, не давайтеся на їхнє навчання і не ведіться на це.
І в 2 Петра 2, 1, 2 написано: у минулому з'явилися лжепророки серед Божих людей, так само, як і серед вас будуть лженаставники. Вони будуть нести згубні вчення і заперечувати Господу, який заплатив за їхню свободу. Тим самим вони самі ведуть себе до загибелі. Багато хто йтиме за ними у своїй розпусті, і через них дорога правди буде зневажена. І саме Папа Римський у останній своїй промові він сказав, що дорога назад до Бога, до Отця, не обов'язково тільки через Ісуса Христа. Це може бути і в інших релігіях, це може бути і через віру в іншого Бога, і неважливо там, кого ви вірите, ви все одно якось там, напевно, що ділами попадете до Отця. Але це брехня. І він є явним тим лжепророком, який просто перекручує Євангелію, тому що в Євангелії чітко написано в Івана 14,6: «Я є шлях, істина і життя», відповів Ісус, і ніхто не прийде до Отця інакше, як не через мене. Тому вам обирати, кого ви слухати, вам обирати, за ким вам йти, і вам обирати, де ви проведете вічність з Богом чи в пеклі. І якось Дух Святий мені нагадав одну фразу, яка всім нам відома, і зміст цієї фрази залежить від коми, де буде поставлена. І вона звучить, ми знаємо всі її на російській мові, але так як російська мова – це мова агресора, я перефразувала її на українську мову. І звучить вона так: стратити не можна, помилувати. Де ми поставимо кому, це залежить від того, який вирок буде винесений нам. Цей вирок ми почуємо, коли прийдемо на суд до Бога. Чи ми помилувані, будь ласка, проходьте Царство Боже, чи стратите на вічні муки в пекло. Це все залежить від нас. І цю кому ставить Отець, там вже на суді поставить, але цю кому і ставимо ми тут ще за життя у нашому розумі і мисленні. І де кома буде стояти, знову ж таки залежить від нашого навчання. Якщо ми прийняли це, що Ісус помер за нас, Він прийшов своєю кров'ю, Він змив наші гріхи, Він викупив нас від покарання, викупив нас, Він примирив нас з Отцем. Ми це прийняли вірою, то кома буде стояти ось так.
Стратити не можна, кома, помилувати. І результат цього буде вічне життя в Божому царстві. І це вічне життя ми отримаємо вже там в Божому царстві, але Царство Боже, воно є ще тут, на землі, і воно є в нас всередині, в нашому серці, в нашому розумі. І в Царстві Божому люди живуть без хворіб, в Царстві Божому люди живуть без страху, в Царстві Божому люди живуть в забезпеченні, в Царстві Божому люди в радості і в мирі. Тому вибір за вами. Якщо ми не приймемо це навчання, а будемо приймати навчання, яке дуже поширене і в католицькій церкві, що ми є всі грішні, то кома наша буде стояти ось так. Стратити не можна помилувати. Ось так важливо, ми знаємо, що якщо я звернутися до Гугла, то страта або смертна кара – це позбавлення людини життя як покарання, що передбачено законодавством держави і яке здійснюється згідно вироку. Якщо дивитися законодавство Царства Божого, то за гріх передбачена смерть. Тому вирок він стає явний. Ви згрішили, значить стратити, не можна помилувати. Вічні муки в пеклі. А помилування – це є звільнення від відбування кримінального покарання індивідуальним рішенням. Як правило, це глава держави. Якщо ми дивимося на Царство Боже, глава держави в нас є Отець Царства Божого, то і він нам говорить, що помилувати, звільнити від всіх покарань, стерти, забути, пробачити і все. І тоді ви будете стратити не можна, помилувати. Все залежить і вічне життя в Царстві Божому з Отцем. І Дух Святий мені показав, як навчання діє, він от прикладом з мого життя. Тому що в мене є подруги, ми дружимо вже давно, і подруги, вони були у нас на християнських зустрічах. Вони повірили, що Отець прощає гріхи. Вони прийняли, що їм прощено. Але вони не продовжували оновлювати розум і не пішли з нами далі у навчанні. Їх вирвали, і вони почали слухати далі це навчання, де ти постійно грішний. І І результат був явний. Коли ми зустрілися і зайшла мова про гріх, не пам'ятаю, про що ми точно говорили, але слова, які вийшли з її уст, це були: але ж ми все-таки грішні. Але ж я кажу, але ж, ну ти ж прийняла вірою, що Отець нам простив всі гріхи. Ну так, але ми все одно залишаємося грішними. І я розумію, що навчання, яке вона отримала в домінаційній церкві, воно вплинуло на неї. Вона оце зерно, яке було посіяне в неї, воно зітліло, воно засипалося великим ґрунтом тих непотрібних знань, грузом тих непотрібних знань, і воно не може звідти прорости. І дуже важко тепер знову оце все розпорпати, очистити, і щоб оце зерно, Боже зерно, воно дало плід. Тому дивіться, якщо у вас у церкві є навчання чи в спільноті, де ви ходите, що всі ви грішні. І якщо ви тим грішником залишаєтеся вже 10, 20, 30 років, от подумайте, чи Богу це приємно. І ви так ревно доказуєте, я грішний і помилуй мене, Господи. Ну ви хочете цього помилування, але Бог сказав, що помилування прийде тільки тоді, коли ви повірите в жертву Ісуса Христа. Всього-навсього тільки треба повірити. Але ви цього не приймаєте, вам ж легше, краще говорити «я грішна, і я грішна, і помилуй мене, Господи». Але зрозумійте, якщо ви говорите, що я грішна, і вже 10 років говорите, що я грішна, то вам оцей вирок стратити не можна помилувати. Тобто ви в житті будете бачити тільки поразки. Ви не будете бачити Божих благословінь, тому що той, хто грішить, написано, він є дияволів. І 1 Івана 3:8. Той же, хто продовжує грішити, належить дияволу, бо диявол грішив від самого початку. На те й з'явився Син Божий, щоб зруйнувати зроблене дияволом. Тому, якщо ви вперто залишаєтеся грішними, то ви залишаєтеся під дияволом. А диявол прийшов красти, вбити і погубити. І це він робить. Проаналізуйте своє життя, бо я там була, і я теж була грішна, і я бачила, яке це життя, коли ти грішний, диявол тобі тільки закидає на тобі хворобу, а ти не можеш, на тобі якийсь страх, страх смерті, депресія, якісь там безгрошів'я, постійні кредити, вийти не можеш з того, постійні недостатки. Оце все наслідок того, що ви є грішні. І наслідок того, що ви не хочете просто повірити в те, що звершив Ісус.
Також навчання заробляйте, виконуючи закон і виконуючи добрі діла. Це теж те саме, тому що добрими ділами ми милість Бога не можемо заслужити. І ніхто не може виконати закону. Тому що якщо ти не виконав однієї заповіді, то ти будеш винний у всьому законі. І знову ж таки, ти знову приходиш до того самого, стратити не можна помилувати, тому що грішив, за те, що ти порушив закон, смертна кара, і знову немає виходу. І ми завжди думаємо, ну чого, ну ж ми ж ходимо, ми ж виконуємо теж те саме навчання, виконувати різні обряди, поклонятися ідолам, просити захисту і в Марії, і святих. Це те саме, тому що Бог сказав, тільки до мене моліться, до Отця ми молимося в ім'я Ісуса Христа, і не майте собі інших покровителів, не моліться до рукотворного. Це все сказав Отець. І це знов є порушення того закону, який закладений в Царстві Божому. І наслідок знов стратити не можна помилувати. І цим всім ми натягуємо ці всі прокляття на себе, а ми думаємо, ну звідки ж це? Ну звідки ж це? Я ж ніби все роблю, я ж ніби ходжу в церкву, в храм, я ж вірю в Ісуса. Ну ми ж всі говорять, що вірять, але результату немає. Тільки через те, тому що ми не знаємо законодавства Царства Божого, ми не знаємо, як Отець... І це не закон, там взагалі закон це не були якісь інструкції, які Бог написав. Ми маємо жити, у нас спосіб життя має бути Божим способом життя, отаким, а це не заповідь, та, любіть ближнього свого, як я вас полюбив. І от це весь закон є в цій одній новій заповіді любові. Та. Тому, любі мої, дивіться, що ви слухаєте, хто є вашим лжевчителем, і викривайте їх, викривайте це лженавчання, тому що результат плачевний буде для вас, та, коли він плачевний буде під час життя тут на землі, плачевний буде тоді, коли ми прийдемо до Отця. Але коли ми слухаєте християнські зустрічі, і ви чуєте, що вам прощено, що ви посаджені на небесах, що ви є царі, священники, що ви, Христос прийшов, щоб дати вам життя і дати з подостатком, що ніяка хвороба не має на вас права, тому що ранами Ісуса ви є зцілені. Коли ви чуєте ці всі істини, хіба вони вас не викликають здивування, не викликають бажання, а ну я, може, все-таки досліджу, що вони там говорять. Тому що Тому що воно міняє наше мислення, воно міняє наше життя і воно міняє кінцевий результат, де ми проведемо життя у вічності чи в пеклі. В Царстві Божому чи в пеклі, та, в вічності в пеклі. Чи... <laughs> І дуже часто говорять, ну що ви там весь час тих християнських зустрічей, ну що ви не маєте якогось спокою, ви всім щось говорите і говорите, і покайтеся, і покайтеся. Але, розумієте, в цьому полягає і любов, тому що якщо я прийняла це вірою, і я побачила, як діє, я побачила, як змінилося моє життя, хіба я можу це скрити і не сказати, хіба як я тоді буду виглядати? Ну, я таким лицеміром, я для себе взяла, а більше ні з ким не хочу ділитися. Тому ми і надалі з християнських зустрічей будемо говорити, і ще більше будемо говорити, щоб покайтеся і увіруйте. Тому що час близький, суд близький, і нам важливо, що ви почуєте, коли прийдете до Отця. Чи помилуваний і прошу в Царство Боже, чи стратити і в пекло. Тому слухайте християнські зустрічі, навчайтеся, вибирайте правильних вчителів і отримаєте свою нагороду. Амінь.